Вітаю кожного, бажаю миру та захисту Божого. Сьогодні я вам хотіла почитати третій псалом. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь десятків тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, Господи, спаси мене, Боже мій. Ти раниш усіх моїх ворогів в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Амінь.